Всім привіт! Мене звати Колісник Євгенія Олександрівна, CEO Life Consulting, аудитор, бухгалтер, більше 20 років досвіду в даній сфері. Як я обіцяла, зараз пропоную розказати про тему консультація від аудитора чи консультація від бухгалтера-професіонала, кому це потрібно. Консультація – це немаловажна частина любої роботи, особливо фінансового відділу і бухгалтерського відділу. Завжди, коли клієнт до нас записується на консультацію, ми детально до неї готуємося. Консультація складається з декількох етапів: підготовка до консультації, визначення точки Б клієнта, що він в результаті хоче отримати, так? Та контрольні точки, де ми контролюємо, чи виконує клієнт наші рекомендації, чи ні. Тобто консультація – це немаловажна частина роботи, особливо фінансового відділу і бухгалтерського відділу. Дивіться, кому потрібна консультація? Перше, ви ФОП, у вас прийшов запит від податкової чи скарга від клієнта. Рекомендую записатися до нас на консультацію для того, щоб зрозуміти, чи правильно ви ведете свій облік, чи є у вас всі первинні документи, чи може є якісь грішки, проте ви будете розуміти, скільки вони вам будуть коштувати. Варіант 2. Наприклад, ви ТОВ, у вас звільняється головний бухгалтер. Головний бухгалтер – це складова люба гарна фінансового відділу. Тобто ви хочете після роботи головного бухгалтера перевірити всі ризики, які можуть прийти до вас після податкової перевірки. Тому консультація в даному випадку, особливо спеціаліста з бухгалтерського обліку, це немаловажна історія, яка допоможе вам, опять же, зрозуміти ризики, які можуть вам світити при податковій перевірці, зрозуміти і оцінити, а дійсно ли головний бухгалтер, який на вас скаржився, у якого велике навантаження, воно велике чи ні. І зрозуміти взагалі, в якому стані ваш облік. Кому ще потрібна консультація? Консультація необхідна ще, получається, при зміні фінансового директора. Наприклад, ви міняєте структуру бізнесу, виходите на нові ринки збиту, і ви не знаєте, яким чином вистроїти облік, в якій країні це зробити, як краще це зробити. Тобто це, опять же, немаловажна складова, яка допоможе вам коректно вистроїти бізнес-схему роботи в майбутньому. Тобто наші спеціалісти допомагають вам вирішити наступні питання: коректність бухгалтерського обліку, штрафні санкції і ризики, які можуть бути у вас при податковій перевірці, повністю вистроїти нові схеми роботи, які допоможуть вам по факту коректно вибудувати їх, незалежно від того, в якій країні ви це робите. Далі, перевірити роботу фінансового відділу і головного бухгалтеру. Оцінка зі сторони, чи дійсно у вас достатньо кадрів для якісної роботи фінансового відділу і бухгалтерського відділу.
Ось так. Тому пропоную кожен вівторок, якщо у вас є якісь цікаві питання, тобто ви щось по бізнесу маєте якісь питання і не знаєте, як їх вирішити, або, наприклад, щось у вас є сумніви щодо ваших рішень, можу запропонувати розбір, який буде відбуватися щовівторка. Тобто, що хотіла ще зазначити, що от я вам назвала, кому необхідні консультації, вони вирішують, що я теж назвала, і є ще питання, що після консультації ми пропонуємо клієнтам супроводження. Яке супроводження? Тобто ми пропонуємо супроводження щодо бухгалтерського обліку, щодо управлінського обліку, щодо систематизації, автоматизації всіх процесів компанії, тобто вилаштування нової схеми роботи і супроводження всіх відділів по дорогі в цьому тяжкому процесі. Якщо ви сумніваєтесь в роботі вашого головного бухгалтера, чи ви в ФОПі сумніваєтесь в коректності ваших дій стосовно системи оподаткування, чи там от перевірка, чи запиту, чи ще щось, всім рекомендую записуватись до нас на індивідуальну консультацію, ми з радістю допоможемо дати на вичерпний перелік якраз того всього, що вирішить всі наші і ваші питання разом. Записатися ви можете в актуальному в шапці профілю або через сайт наш, посилання теж є в шапці профілю. Якщо у вас є якісь питання по бізнесу, то задавайте, я з радістю на них відповім. Є питання чи нема питань? Бачу, поки що питань немає. Всіх рада була бачити, всім гарного дня!